Ні для кого не секрет, що MacBook Air з чіпом власного виробництва M1 – це ноутбук, який змінив все. Компанія Apple буквально здійснила революцію в світі портативних комп'ютерів. З моменту виходу першого чіпа Apple Silicon M1 пройшло майже 3 роки. Такий часовий проміжок та кілька нових поколінь яблучних чіпів дозволяють зробити певні висновки про успіхи компанії. Але чи варто купувати MacBook Air на чіпі M1 в 2023 році? Давайте розбиратись, але для початку я рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українськомовного контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Давайте поговоримо про характеристики MacBook Air 2020 року. Базова модель, а саме таку я придбав собі, оснащена чіпом M1, який має 8 ядер центрального процесора та 7 ядер графічного процесора. Також в цьому ноутбуці 8 ГБ уніфікованої або об'єднаної пам'яті та 256 ГБ постійної пам'яті. Що звучить не так вже й круто, погодьтесь, але я повернусь до цього трішки пізніше. Я думаю, що ми повинні поговорити про дизайн та зовнішній вигляд. MacBook Air має класичний клиноподібний дизайн, який був представлений в першому MacBook Air ще в 2008 році. І хоча на сьогоднішній день MacBook Air вже складно назвати найтоншим або найлегшим 13-дюймовим ноутбуком, але він все ще найвідоміший та найпопулярніший. Матеріали в MacBook Air також не змінилися. Apple традиційно використовує алюміній для виготовлення корпусу. До якості збірки питань також немає. В MacBook Air на M1 всі деталі підігнано щільно, нічого не люфтить, не хрустить, не продавлюється, в тому числі в області клавіатури, чим часто грішать ноутбуки інших виробників. Але зараз в мене трохи змішані почуття. З одного боку, цей дизайн все ще чудово виглядає, але мене трохи дратує те, наскільки він відрізняється від поточного покоління MacBook Air на процесорі M2. В той час як MacBook Air на M1 віддзеркалює дизайн попередніх моделей, він тоненький як бритва з однієї сторони, але йде на потовщення до іншого краю. Модель M2 бере дизайнерські риси від останніх 14 та 16-дюймових моделей MacBook Pro з однаковою товщиною та плоским верхом із заокругленими нижніми краями. Зрештою, це питання особистих вподобань, який дизайн вам подобається більше. Але досить великі рамки навколо дисплея в MacBook Air на M1 виглядають однозначно застарілими. Я думаю, що можна з впевненістю сказати, що дизайн зараз більш суперечливий, ніж будь-коли. Але давайте поглянемо на дисплей.
Це Retina дисплей, який має діагональ 13,3 дюйма, і з ним дуже приємно працювати. Дисплей яскравий, кольори насичені, картинка чітка та виглядає максимально реалістично, адже дисплеї Apple гарно відкалібровані з заводу. Це робить його ідеальним для роботи та розваг. Хоча рамки і могли б бути тоншими, це все ще чудовий дисплей. Максимальна яскравість 400 ніт. Особисто мені цього вистачає практично для будь-яких умов, окрім роботи під прямим сонячним світлом. Також відсутність чубчика вгорі дисплею точно порадує деяких людей. Веб-камера в MacBook Air на M1 досить посередня, знімає відео лише в 720p. Так, якщо ви настільки ж прискіпливий до якості зображення, як і я, тоді вам точно цього буде недостатньо. Хоча для відеодзвінків в Zoom або FaceTime цієї камери буде достатньо. Але тут на допомогу приходить оця от магія Apple або так звана екосистема. Якщо у вас є iPhone, ви можете основну камеру iPhone використовувати в якості веб-камери, що надасть вам просто максимальну якість. Напевно, і жодна веб-камера не зможе дати такої якості. Причому все це працює без будь-яких дротів, без будь-яких сторонніх програм і тому подібного. Ви можете просто піднести телефон до комп'ютера, він його побачить і запропонує вам використовувати камеру iPhone як веб-камеру вашого MacBook. Наступне, на що б я хотів звернути вашу увагу, це те, що MacBook Air на M1 має досить обмежений вибір портів. Ви отримуєте лише два роз'єми USB Type-C та роз'єм для навушників. На мій погляд, цього точно недостатньо для повноцінної роботи на цьому ноутбуці. Адже постійно потрібно підключати якісь периферійні пристрої, наприклад, мікрофон, жорсткий диск, накопичувач, флешку, мишку, клавіатуру, монітор і так далі. Тому вам обов'язково доведеться купувати якийсь USB-хаб або донгл. Особисто я використовую ось такий USB-хаб від компанії REAL-EL, в якого є, напевно, всі порти, які мені потрібні. Це і звичайні стандартні USB роз'єми, і HDMI, і два USB Type-C роз'єми, і кардридер. Причому за допомогою такого USB-хаба ви звільняєте один USB Type-C роз'єм на ноутбуці, адже зарядний пристрій можна підключити прямо в Type-C роз'єм з підтримкою Power Delivery до 100 Вт прямо в цей USB-хаб. Звичайно, в цьому випадку MacBook Pro 14 або 16 дюймів буде набагато зручнішим, бо в них більше роз'ємів для підключення. Але також я розумію, що не всі такі, як я. Для більшості людей може бути достатньо і одного роз'єму USB Type-C, щоб підключити лише живлення. Якщо ви один з таких, то вам взагалі не потрібно хвилюватися з цього приводу. А для всіх інших можна докупити USB Hub. Тепер час поговорити Про продуктивність MacBook Air на M1. І це дійсно те, що не розчаровує. Цей ноутбук може легко справлятися з широким спектром завдань. Для базових задач чіпа M1 більш ніж достатньо. Він швидкий, ефективний і може виконувати всі повсякденні завдання просто легко. Наприклад, офісні задачі, серфінг в інтернеті, перегляд фільмів, прослуховування музики і так далі. Навіть якщо у вас є 20-30 відкритих вкладок в браузері, вимкнено музику або відео в фоновому режимі та запущено декілька програм, чіп M1 з легкістю з цим впорається. Проте, якщо ви плануєте робити більш вимогливі завдання, як, наприклад, редагування відео в 4К, 3D-моделювання або робота з великими файлами, потужності чіпа M1 може бути недостатньо. Особисто я в основному використовую MacBook Air на M1 для роботи. Частіше за все, це монтаж відео. Відео я монтую в програмі Final Cut. При цьому використовую відеоматеріал з камери Sony ZV-E10, на яку зараз і записую, в досить важкому кодеку XAVC S 4K. Ноутбук з цим справляється нормально, нічого не підвисає, не тормозить. Але якщо накинути багато кольорокорекції, багато переходів, вставок та різних ефектів, ноутбуку стає досить тяжко і відтворення відео вже не настільки плавне. Вже з'являються певні підлагування, і в такому випадку потрібно знижувати якість відтворення відео, щоб комфортно працювати. Але при всьому цьому ноутбук взагалі не нагрівається і, звичайно, нічого не шумить, адже система охолодження тут лише пасивна. Нагрів я спостерігаю лише тоді, коли йде рендеринг відео, тобто коли змонтоване відео об'єднується в один великий файл. Ви запитаєте мене, чи достатньо мені 8 ГБ оперативної, точніше об'єднаної пам'яті? І я відповім, що для базових задач цього цілком достатньо. А для ресурсоємних задач, таких як монтаж відео, 8 ГБ уніфікованої пам'яті недостатньо. В цих випадках MacBook може використовувати swap пам'ять. По-іншому це називається файл підкачки, тобто постійна пам'ять використовується в якості оперативної пам'яті. А так як в MacBook Air на M1 навіть базова модель на 256 ГБ має високу швидкість читання запису, на відміну від нового MacBook Air на M2, що робить використання swap пам'яті майже непомітним для користувача. Тому в повсякденному житті особливої різниці між тим, що у вас 8 ГБ або 16 ГБ об'єднаної пам'яті, ви взагалі не побачите. І в цьому випадку переплачувати за кращу комплектацію, в якої буде 16 ГБ уніфікованої пам'яті, я взагалі не бачу ніякого сенсу. Адже і 16 ГБ інколи буде недостатньо і все одно буде використовуватись в своп пам'ять. 256 ГБ постійної пам'яті – це також відносно невеликий обсяг пам'яті. Для системи і всіх необхідних застосунків та програм цього точно буде достатньо. Але якщо ви зберігаєте на своєму комп'ютері багато файлів, то вам, скоріш за все, не буде вистачати місця. Найпростіший варіант – це взяти ноутбук з більшим об'ємом накопичувача, наприклад, 512 ГБ або 1 ТБ. Але дивлячись на те, які ціни Apple лупить на моделі з більшим об'ємом пам'яті, рекомендувати такий варіант я не можу. Адже за різницю в ціні між базовою моделлю та моделлю на 512 ГБ ви можете придбати зовнішній швидкий SSD накопичувач на 2 ТБ і зберігати там всі свої необхідні файли. Саме такий варіант я і використовую, придбавши собі ось такий зовнішній накопичувач. Загалом MacBook Air на M1 – це все ще досі потужна машина, яка може впоратися з більшістю основних завдань і навіть нормально справляється зі складнішим робочим процесом. Так, зараз він не виглядає настільки потужним, як і 2 роки тому, але він все ще цілком може задовольнити потреби приблизно 90% користувачів. А от що мене все ще досі приємно дивує в цьому ноутбуці, навіть в 2023 році, так це автономність. Життя від акумулятора все ще таке ж вражаюче, як і раніше. Згідно з офіційними характеристиками, цей ноутбук може працювати до 15 годин користування бездротовим інтернетом та до 18 годин відтворення контенту в Apple TV. Я використовую його для різних задач: монтаж відео, перегляд серіалів, фільмів, серфінг в інтернеті, перегляд Ютубу, прослуховування музики і так далі. І в моїх сценаріях використання я все одно легко можу отримати солідні 8-10 годин часу роботи від акумулятора. На мою думку, для кожного, хто переходить на MacBook Air на M1 з Windows ноутбука, час автономної роботи буде одним із найбільших потрясінь. Звичайно, одне діло чути про це з оцих от ваших інтернетів, але якщо ви спробуєте це особисто, ви будете серйозно здивовані. Давайте також швиденько поговоримо про динаміки. Для такого тонкого та легкого ноутбука якість звуку досить непогана. Звичайно, звук не такий глибокий та не такий насичений, як в MacBook Pro 14 та MacBook Pro 16 дюймів, але враховуючи розмір і ціну цього гаджета, будь-які дорікання будуть зайвими. Ви точно матимете змогу насолоджуватися прослуховуванням музики або переглядом фільмів.
Також мені подобається трекпад. Я взагалі перестав користуватись мишою після того, як пересів на комп'ютери від Apple. Адже точність, якість використання, простота роботи і підтримка всіх оцих жестів дуже спрощують мою роботу. До клавіатури також немає ніяких питань. Звичайна клавіатура типу ножиці, дуже приємно набирати текст на цій клавіатурі, особливо якщо ти пишеш сценарії для своїх відео. Найголовніша причина купити цей ноутбук у 2023 році – це його ціна. MacBook Air на M1 все ще продається офіційно і все ще виготовляється на заводі. І зараз це найдешевший актуальний лептоп від яблучної компанії. Коли ви дивитесь на співвідношення ціна-характеристика, важко знайти кращу альтернативу даному пристрою. Для того, щоб подивитись, які ціни на MacBook Air на M1 в Україні, перейдемо на сервіс Є-каталог. Вибираємо, який ми хочемо колір і комплектацію, і натискаємо «Порівняти ціни». Сортуємо за ціною, відкриваємо ще пропозиції і бачимо, що MacBook Air на M1 в Україні можна зараз купити від 33 тисяч гривень, що десь приблизно $900. Так, такі ціни в так званих сірих магазинах, в офіціалів буде значно дорожче. Але якщо ви хочете максимально зекономити, можна розглядати вживані варіанти. Адже цих ноутбуків вже дуже багато і можна собі підібрати непоганий варіант в хорошому стані за адекватним прайсом. MacBook Air на M1 все ще має багато чудових функцій. Потужний чіп M1, якісний дисплей, вишуканий дизайн, вражаючий час автономної роботи. І для звичайних користувачів або для студентів, яким не потрібні всі фішки та потужність Pro моделей, MacBook Air на M1 буде чудовим рішенням за адекватну ціну. А чому не варто купувати MacBook Air на M2, а краще взяти MacBook Air на M1, дивіться в цьому відео. А якщо вам це відео сподобалось, не забувайте підтримати мене вподобайкою та підписатись на мій канал. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!